Російськомовної літератури побільшало на понад дев'яносто відсотків, натомість української лише на сімнадцять відсотків. Про це повідомили фахівці Книжкової палати України імені Івана Федорова. Тож нині видання українською та російською мовами зрівнялися за тиражами. Таку тенденцію помічають і працівники івано-франківських книгарень.
Проблема виникла вже раніше. Проблема це виникла взагалі з часів створення України як держави. Але з часом ще трошечки, як то кажуть, намагалися вирішити цю проблему ті роки. А зараз останні роки, починаючи з кризи, ми чітко відчули, як українська книга відходить на задній план. І подальша ця дія нашої влади, прийняття закону про різні мови, тільки не українську в Україні, скажімо так, посприяло тому, що українська книга гине.
Те, що українська книга відходить на другий план, не дивина, кажуть івано-франківці, і додають, після прийняття мовного закону цього й варто було очікувати.
Це звичайний процес. Розвитку книжки, які з'являються на поличках, вони відображають ту ситуацію, яка відбувається зараз навколо. Тобто закон новий, значить нові книжки. Якщо б були закони, які підтримують друковані видання українською мовою, напевно, ситуація була б діаметрально протилежною.
Ще недоліки в тому, що люди самі е, пристають на це просто-напросто. Тобто, скажімо, популяризація йде. Якби не було популяризації, а просто вони з'являлись, ну, було б трошки по-іншому.
Не опускають рук власники місцевих книжкових крамниць, кажуть, єдиний вихід – підібрати для книгарень лише україномовний асортимент.